Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як придбати авіаквитки з Європи в Канаду чи США і назад з великими знижками від тридцяти відсотків і з іншими плюшками набагато вигідніше, ніж ви це просто можете купити там через сайт-агрегатор квитків. Але перш ніж я перейду до теми, пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал Canada for U A, де ви знайдете всю необхідну інформацію щодо виїзду в Канаду та Сполучені Штати, де я регулярно щодня майже публікую новини і де вже є ціла спільнота українців, які або планують виїзд, або вже виїхали, спілкуються між собою, відповідають на питання один одного, зустрічаються. Тому, будь ласка, приєднуйтесь. Отже, програма називається Missionary humanitarian airfares. Ви можете загуглити, що це за тарифи. Це е, як окремий спеціальний тариф для представників неприбуткових організацій, церков, біженців різних країн, не лише України. Перевагою даної програми, крім знижки, є додатковий багаж. Наприклад, авіалінії United, Lufthansa, Swiss Air дають по дві валізи, двадцять три кілограми на людину, плюс ручну поклажу. У Air France і K L M взагалі по три валізи можна безкоштовно мати, плюс ручну поклажу. Крім цього, ця система пропонує гнучку систему зміни дати вильоту. Тобто, от, до прикладу, мої батьки зараз планують повертатися в Україну на початку квітня, і от звичайний найдешевший тариф, який я знайшла на шосте квітня, це була зв'язка Кондор авіалінії і там або Лот, або Люфтганса через Франкфурт, переліт з Сіетлу у Варшаву. І коштував він там шістсот чимось доларів на людину. І дуже жорсткі умови в плані, ну як найдешевший тариф, там, так як це трансатлантичний переліт, то входила один багаж на двадцять три кілограми і ручна поклажа, але не можна ні вибрати місце в літаку, ну тобто все можна, але все за додаткову плату. На цьому тарифі не можна переносити дату виліту, не можна скасувати, тобто якщо ви не летите, ви просто втрачаєте шістсот доларів. І, ну, такі дуже жорсткі умови, як, в принципі, на найдешевшому тарифі, та, там, basic економ класу на будь-якому перельоті. І я вирішила порівняти ціну і умови, які пропонуються по цій програмі Missionary humanitarian airfares. І от що мені запропонували на шосте квітня, так само переліт коштує п'ятсот вісімдесят вісім доларів на людину, тобто, ну, різниця в ціні невелика, але тут по три валізи на людину, плюс ручна кладь. Також зменшений час на пересадку замість семи годин, як той тариф, який я знаходила, тут три години, тут переліт із Сіетлу в Варшаву через Париж.
І це авіакомпанія Delta. І, знову ж таки, більш гнучка система переносу дати. Так? Тобто, ну, мало що станеться, якщо там е, ти просто втрачаєш повну вартість квитка, то тут можна там частину відшкодувати, перенести. Ну, це теж уже, я не дізнавалась конкретно в Дельті, які умови, але це все обговорюється. Я вам спеціально навела приклад, щоб ви не думали, що тут за сто доларів можна перелетіти півсвіту. Ні, ціни, ну, все одно плюс-мінус будуть схожі до мінімальної вартості перельоту, яку ви знайдете там на будь-якому сайті-агрегаторі квитків, ну, трошки дешевше буде. Але при цьому тут набагато більше опцій. Ну, моїм батькам з Америки в Україну везти там по три валізи не потрібно, але коли ми виїжджали з України, то я хотіла, слава Богу, я не виїжджала швидко, там з одною ручною кладдю, я могла взяти там всі речі, які мені були потрібні, і я впритик <laughs> взяла чотири валізи, ну, тобто ми в чотирьох з батьками і дитиною летіли, і це у батьків була одна валіза, по суті, три були валізи мої. І якби я на той момент знала про цю програму, то вона мені би максимально підійшла, тому що я хотіла якомога більше перевезти, ну, щоб тут не витрачати гроші, не купувати якісь предмети першої необхідності. Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила переваги квитків по даній програмі. Тепер як же їх можна придбати? Їх немає просто на сайті авіакомпанії, ви не можете подзвонити в авіалінію і запросити оцей humanitarian тариф. Вам потрібно йти в агенцію, яка має ліцензію на роботу з такими благодійними організаціями і у якої є доступ до цієї бази квитків по даному тарифу. Я почала співпрацювати з компанією Humana Travel, яка займається гуманітарними отакими тарифами для представників неприбуткових організацій, церков, біженців вже майже двадцять років. У них є ліцензія, вони знаходяться в Сан-Франциско. Вони співпрацюють з крупними авіалініями, такі як Lufthansa, Air Canada, K L M, Swiss Air, Austrian Airlines, там Delta, так, яку мені пропонували. Тобто їм можна довіряти, вони в Америці співпрацюють, до прикладу, з компанією Protez Foundation, це ті, хто пропонують протезування для наших солдатів. Також з програмою сі сі еф ар, це волонтери, які допомагають біженцям з України по ю фор ю, також з Tina Karol Production, тобто коли вона прилітає з благодійними концертами. Це такі з найбільш відомих компаній в США, також вони працюють з фондами в Торонто. Тобто тут не варто перейматися, чи можна компанії довіряти.
Щодо оплати, як це відбувається? Ви можете забронювати квитки абсолютно безкоштовно на термін від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин, теж в залежності від авіакомпанії. В цей час можна перевірити свою бронь на сайті авіакомпанії в особистому кабінеті. Оплачуєте ви квитки по посиланню від компанії будь-якою картою, тобто ніяких немає переказів на чиюсь особисту карту, тому ось користуйтесь інформацією. О, <laughs> саме основне забула, куди ж писати. Будь ласка, пишіть напряму в Телеграм Юлії Сімко, це співзасновниця і сі і о компанії Humana Travel. І скажіть, що ви від мене, я її контакти лишаю під відео і тут, мабуть, теж напишу. І сподіваюсь, це відео вам було корисним, воно вам полегшить виїзд, зробить його більш комфортним і зекономить вам час і гроші, виїзд в Канаду чи Сполучені Штати. Нагадую підписуватись на мій телеграм-канал Canada for U A, де я, до речі, вже давно розказувала про цю компанію, а зараз нарешті <laughs> вирішила і відео заодно зняти. З вами була я, Лілія Бойко. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!